Всім привіт! Один підписник Богданові прислав такі невеличкі глечики. І Богдан казав, що колись такі глечики використовувалися голубам їсти давати. Ну, не, їх можна не тільки голубам, десь може якісь і вирощувалися е- квітки, але каже, що можна голубам давати в них їсти. Тут закривається. Наприклад, <clears throat> якщо голуби є закриті, їх парують, то можна дати тут різного е, виду їжі. Ось. І можна насипати зерна, ну, щоб вони там були. Так їх багато, правда, деякі вже і розбиті, підуть на свалку, на мусор. Ну, а деякі такі ще нормальні. Вон, наприклад, як цей взагалі підходить. Ось такий голуб залетів. Така голубка не втікла. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Такий чибис. <laughs> Якась полька, кримка чи що. Ноги такі зарослі. О, а, стару голуб'ятню. Прилетіла. О, голуби собі шукають вітаміни. Гріються ще на сонечку. Гарна погода прийшла. То дощі, дощі, дощі. Гарно оперення облетіло і оперились добре. Гарно виглядають.
Я недавно робив чистку голубника. Як бачите, знову посліду багато. Знаю. Я собі уявляю, якщо мати таку велику кількість голубів, як там за ними треба чистити, уход робити. Там по відео показував тисячі голубів. Так як за курами.